Усім привіт, друзі! Ви на каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 3 липня, у нас, бачите, похмуро, дощик прийшов. Покажу курочок. Сьогодні я також прибирав, як і казав в минулому відео. Вчора, тобто. Я прибирав у курнику в курочок. Прибрав. Зараз 11 година, навіть 11:10 зараз. І тому зараз покажу, дивіться, їдять курочки траву. Вирішив дати, щоб вони так просто поскубли, не порізану траву, а так, щоб вони також вміли. О, як півень, петюнчик, теж щось, бачите, линяє. Деякі кури линяють зараз. Щоб теж так їли просто траву. Ось, дивіться, як трава на голові золотистою. Та курочку звати породи Суперхарко, півень Легорн, кури домінант і Ломан Сенді молодки. Зараз вам покажу їх. Ось, дивіться, друзі, як я прибрав. Сьогодні я вирішив, дуже комфортна температура, 19 чи 18 градусів. Дощик пройшов, не спекотно, не душно, а то якби було градусів 28, то нереально було просто спекотно і душно просто прибирати. То я вирішив скористатися цим днем, поки така погода. Тому що на наступному тижні вже скоро через день, через два теж таку спеку вже передають, як вчора. Вчора у нас дощик пройшов, до речі. Після того, як зняв відео, десь через годинки-дві пройшов. І тому добре, що прибрав. Ось тут позамітав. Хто не бачив відео, дивіться. До речі, дякую за 300 підписників, друзі. Нас 302 уже, якщо бути конкретніше. Сьогодні планую ефір, в принципі, можливо, дощик не буде ввечері приблизно. Такий стрім поговорити і поспілкуватися в честь 300 підписників. Наступну ціль 350, ми, думаю, зможемо. Ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, бо мені дуже приємно, коли ви це робите. Також пишіть коментарі. До речі, як у вас справи, яка у вас погода, пишіть у коментарях, я прочитаю. Задавайте питання мені по господарству, можете, я відповім обов'язково, тому можете писати, запитувати щось. Тому дякую за те, що дивитесь, і 300 підписників. Я пам'ятаю, як нас було там, я починав тільки в минулому році, там 100 було, уже 300. Ну, це дуже добре. Покажу зараз, добре, покажу зараз курочок Ломан Сенді породи.
Вони вже несуться. Два яйця. І зараз покажу, що зробив у них. Ось бачите, у них болото тут, у цьому вольєрі. Ну нічого. Ось, бачите, що зробили. Я їм покришив травичку, щоб вони вітаміни їли. Але бачите, повигрібали. Ну, хай їдять. Що можу зробити? Такі бешкетниці. Ось зробив гніздо. Бачите, щоб вони неслися поки що, тому що на цьому тижні я спеціально прибрав, тому що на цьому тижні я хочу їх уже переселити до всіх курей, які є, до дорослих там, щоб вони звикли. Їм 5 місяців, вони вже несуться, гарно їдять, бачите, курочка. І ось тут одна курочка, бачите? Я вам зробив гніздо, бачите? Ох, як цікаво. Думаю, що це таке знімає з ліхтариком, з спалахом? Хто це такі? Що це за прилад такий? Що знімає? Дощик все-таки накрапає зараз. Не можу прямий ефір, просто в честь 300 підписників буде ефір, але не знаю. Ну от не можу, не можу. То погода, то що ще таке заважає провести ефір. Але зараз може хоч щось сьогодні хоч вийде на трішки, ну хоча б, ну, хоч на 30-40 хвилинок поспілкуватися і подякувати вам. Добре, друзі, на цьому все. На 5 хвилиночок відео вийшло. Всім миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.